Країна-терорист вранці обстріляла міста України. Під обстріл потрапила столиця. У Святошинському районі внаслідок удару сталося загорання припаркованих автомобілів. Загорання квартири в багатоповерховому житловому будинку, пошкодження нежитлової забудови. За даними Кличка, у Святошинському районі ще за одною адресою горить квартира. Мер розповів, що внаслідок падіння уламків у будинку пошкоджені балкони з першого по п'ятий поверх. В квартирі, де пожежа, виявили одну потерпілу. У Печерському районі внаслідок влучання зруйновано нежитлову будівлю. Як розповів мер міста Кличко, у Солом'янському районі в багатоквартирному будинку вибуховою хвилею повибивало вікна. Також Кличко повідомив і про загорання в кількох квартирах житлового будинку в цьому ж районі. Крім того, на даний час відомо про те, що у Солом'янському районі трапилося руйнування двоповерхової нежитлової будівлі без загорання. Також там госпіталізували одного пораненого.
Там паркету аж, ну, далі, там взагалі не видно нічого. Навіть руйнувань не видно, там просто вікна. Але крові чимало. Така дорожка метрів 150, напевно, така кров прям така, що, напевно, хтось чекав і аж до екомаркету. Це екомаркет на повороті.
У Дарницькому районі падіння уламків на дах багатоповерхового житлового будинку без подальшого загорання. Також на території дитячого садочка без руйнувань та пожежі. За інформацією мера Кличка, наразі відомо, що 9 людей постраждали в Солом'янському та Святошинському районах столиці внаслідок ранкової атаки ворога. З них 8 госпіталізували. Зокрема, одному постраждалому медики проводили реанімаційні заходи, а одному 13-річному хлопцю надали допомогу на місці. Також одна людина загинула. Ворог обстріляв і Харків. За даними ОВА, близько 4:10 та 7:20 окупанти завдали кількох ударів по Київському та Салтівському районах міста Харків, попередньо ракетами Х-22. Начальник слідчого управління Головного управління Нацполіції в Харківській області Сергій Болвінов повідомив, що о 7:15 були повторні удари по тим же локаціям в місті Харкові, де на той час працювали працівники ДСНС та поліції. Є поранені та загиблі цивільні, поранені працівники поліції, які здійснювали розбір завалів. Станом на зараз відомо, що близько 40 людей отримали поранення внаслідок ударів по Харкову. Серед них двоє дітей 10 та 12 років. У важкому стані перебувають п'ятеро людей. Медики продовжують надавати допомогу. Дві жінки 56 та 40 років загинули. Окупанти вдарили виключно по цивільній інфраструктурі, зруйновані житлові будинки, знищені цивільні автомобілі, зруйновані багатоквартирні житлові будинки, навчальний заклад. Також включно цивільна інфраструктура.
У меня там полторы, как слышно?
Я писал два.
У Київській області також рятувальники працюють у Бучанському районі. Пошкоджені два багатоповерхові будинки, приватний будинок, господарчі споруди та автомобілі. Постраждали троє людей. Внаслідок російської атаки в одному із скверів Павлограда Дніпропетровської області загинула 43-річна жінка. Пошкоджені інфраструктура, дві школи та вісім багатоповерхівок. У Павлоградському районі сили ППО збили ворожу ракету. Уламки понівечили приватні будинки та сонячні панелі. Росія завдала удару по об'єктах критичної інфраструктури в Сумській області. За даними ОВА, сьогодні, 23 січня о 7:05 ранку агресором був нанесений ракетний удар по об'єктах критичної інфраструктури міста Шостки. На місці працюють всі необхідні служби. Інформація щодо постраждалих та руйнувань уточнюється. Чергова атака терористів забрала життя та залишила сотні людей без осель.